Добрий день! Сьогодні третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Я неодноразово вже показував відео, що я після розминок обов'язково стаю для того, щоб було напрягалися ноги, і я міг напрягати ноги. Також мені радили, що мені необхідно обов'язково велотренажер, для того, щоб я міг розробляти суглоби, бо я говорив, що в мене позростали суглоби в тазу і в колінах. В минулому відео я попросив про допомогу в придбанні такого тренажера. І під цим проханням мені в коментарях запитували, в якій валюті він коштує, і бо я сказав, що він коштує сто тисяч, в гривні він коштує. Я залишу посилання під, в описі під цим відео, який це на саме тренажер. Вони є БУ, є нові. І хочу вас всіх подякувати за всю допомогу, за всі поради, за все. Я обов'язково, як вийде придбати тренажер, зніму відео і покажу, як я на ньому займаюсь. Дякую всім за підтримку та допомогу. Підпишіться, будь ласка, на мене, поділіться моєю історією, залиште лайк та коментар.